Вітаю вас, шановні підписчики. Сьогодні я відвідаю і покажу вам таку місцеву пам'ятку, візитку. Всі, хто проїжджає Торунський перевал в сторону Міжгір'я, могли зауважити з правої сторони, як кінчається село Торун, на початку Бистрого, з правої сторони є такі високі скелі. Місцеві називають їх Кізяк. Сьогодні відвідаємо ці кізяки, ці скелі, я покажу вам гарні краєвиди. Думаю, вам буде цікаво глянути. Планую показати вам, заодно також зробити такий активний відпочинок для себе, <laughs> відвідати цю місцевість. Говорять, що там дуже гарні краєвиди. Ось та велика скеля має десь, можливо, до 50 метрів висоти. Подивимось. Цікава історія є пов'язана із цією місцевістю. Розкажу вам пізніше. Заодно покажу вам колишній місцевий кар'єр. Тут колись добували піщаник, з якого робили підсипку для укладки асфальтних доріг. Ще колись при Союзі тут багато техніки працювало. Зараз це все заросло. Можна місцями тільки побачити такі осипи цього піщаника. Він майже чистий, майже без глини. Але на даний час, як кажуть, законсервований. Хоча тут дуже-дуже багато цього каменя є, така перспектива видобутку. Цей похід я розпочав з самого ранку, взявши собі в напарники як гіда місцевого жителя, який добре знайомий з місцевістю. Ми зустрілися саме тут, біля колишнього кар'єру. Звідси вирушили у південному напрямку вздовж гори з постійним підйомом до скелі. Дорога виявилася непроста. Круті схили, скеляста місцевість, повалені, розігнившися і свіжі дерева. А крім того, мій гід попередив мене про гадюк, які часто можна побачити на схилі цієї гори, хоча їх зараз і так всюди багато. А ще він показав мені недавнє фото, як він натрапив на ціле кубло змій. У них, виявляється, саме зараз шлюбний період. Тому постійно треба було дивитися і під ноги, і до гори, бо у лісі, як відомо, багато сухих гілок, які можуть впасти вам на голову.
Ось бачите, це середня скеля. Якось вийшло так, що ми оминули перший Кізяк, як дехто це називає. Тому що багато місцевих жителів взагалі ці дві перші скелі не називають кізяками, а говорять тільки за цей великий, до якого ми йдемо, що тільки це Кізяк, ця велика скеля. Але є деякі місцеві жителі, які все ж таки кажуть, що є перший, другий і третій Кізяк. По дорозі побачив цікаву рослину. Можливо, хто знає, що це за рослина, підкажіть мені. Ось такі квітки має в формі дзвіночка. І цікавий витвір природи. Березовий. Буковий сувель. Такий великий. Це таке підніжжя цих скель. В ту сторону зараз там між тим проглядується скеля. Зараз ми доберемось. Підйом такий крутий. Там скеля видно. Багато інформації я отримав від місцевого краєзнавця Михайла Перна. Він розповів мені і про те, звідки така дивна назва Кізяк. У 1864 році угорський дослідник Пешті Фрідеш згадував про цю скелю, і він писав: «Кізяк – кізяча скеля, є велика скала, із якої колись впала і розбилася коза. Цей камінь розташований під горою Смерек, яка є скоріше засніженою вершиною та лісом, ніж пасовищем.
Ось така згадка про цю скелю ще в 1864 році. Ну а також я зрозумів, що ця скеля належить до території села Верхній Бистрий, а не до Торуна, як я думав раніше. З цією місцевістю є також декілька таких цікавих історій. Одна з них ось така, що колись через село проходило кримсько-татарське військо, і говорять, що місцеві направили частину татар на цю скелю, де вони впали і розбилися. Як виявилося, є навіть історичні дані про цей похід. Ними також поділився краєзнавець Михайло. Отже, 9 липня ще в 1594 році, згідно даними польського історика Фредеріка Папі, озброєні загони кримськотатарських вершників перетнули Карпатський вододільний хребет в районі підніжжя гори Чорна Рипа і спустились до невеликого мармароського села Торун, подальша доля якого виявилася незавидною. Прибульці зі степів вщент зруйнували і спалили вказане поселення. Військо Речі Посполитої поляки намагалися завадити цьому походові, тому вони перегородили основні гірські шляхи, які вели до Ужгорода, Мукачева і Пряшева, але вони знехтували дорогою, саме цією дорогою, яка вела на Хуст. Вони вважали, що це непрохідна для кінної кавалерії місцевість. Проте розвідка татар спрацювала на відмінно, і вони скористалися саме цією дорогою. І зрештою добралися на підмогу до османів, а попутньо знищували і спалювали все на своєму шляху. Чи мав місце випадок, що згадується місцевими, про нібито те, що деякі татари розбилися на цій скелі? Ну, навряд чи. Мало ймовірно, аби татари витрачали час і дерлися на гору Смерек, якщо на той час вздовж русла річки вже проходив гірський торговий шлях. Досить небезпечно в цій місцевості, тому що з гори може бути обвал каменю. Треба бути дуже-дуже уважним. Внизу можна побачити, як багато каменя, який котиться він, як бачите, на цей бучок, наприклад. Він навіть на висоту декілька метрів вдаряється. І ото такі на бучкові ранки, якщо зауважили. Вузько.
Але красиво тут. Місцеві айпетрі.
Яма.
Є інша розповідь, яка виглядає більш правдоподібно. В 1914-1915 роках в цій місцевості відбувалися запеклі бої, відомі під назвою «Зимова битва в Карпатах», в якій брали участь Австро-Угорщина і Російська імперія. І що ви думаєте? На самій вершині цієї гори дотепер є вириті окопи, які можна легко знайти. Це колишні позиції австро-угорців. І говорять, що дехто бачив там, навіть знаходив могили. Так от, за розповідями місцевих, австро-угорці були взяті в напівкільце. Це оточення відбувалося вечірньої пори, коли вже смеркало. Ті, відстрілюючись, були загнані на скелі, і частина з них з кіньми і возами попадали донизу. Хоча немає більш ніяких історичних даних про цю подію, але під скелею одним місцевим жителем дійсно був знайдений штик-ніж тих часів, а іншим жителем з металошукачем було знайдено декілька патронів Першої світової війни. Так що ця історія виглядає більш правдоподібно. Ще одна цікава згадка про цю скелю. Колись в цій місцевості водилося багато ведмедів. Навіть по одній з версій походження назви села Присліп, що розташоване в підніжжі гори Смерек, пов'язують з стародавнім способом пастки на ведмедя, так званим прислопом. Так от, за розповідями місцевих жителів, колись люди влаштовували такі ловушки на на ведмедя. Ловили вони ведмедів і на цій скелі. Для чого вони віддирали кору з смереки і стелили її над скелею, присипаючи листям. А потім якось заганяли ведмедя чи кабана на цю пастку, і ті ковзали донизу, розбивалися внизу об скелі. Ну, ця історія теж виглядає більш-менш правдоподібно. А до речі, по дорозі з Кізяка ми натрапили на таку пастку для куниці чи дикого кота, які теж водяться в цій місцевості. Ось можете побачити. Місцеві називають цю пастку Торло. Цікава назва така, не знаю, звідки походження цього слова. Ось так завершився наш похід, хоча дорога була не близька, не легка, ми вже досить виснажені, змучені, проте сповнені емоцій і приємних вражень. Мені особисто дуже сподобався цей похід. Цей чарівний спів пташок в лісі, шурхіт сухого листя, тріск гілок під ногами, казкова природа і велич Карпатських гір, які проглядаються через ліс. Ну, це просто неймовірна краса, таке приємне відчуття задоволення.
Думаю, вам також сподобалось. Тому ставимо лайки, коментуємо і підписуємося. Попереду багато цікавого.